Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів, тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми доєднаємося до класного тестнету проекту екосистеми Sui, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на них буде в описі під цим відео. Ну і, звісно, доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Там ми кожного дня ділимося різними активностями, дропами, тестнетами з детальними текстовими інструкціями. Там їх дуже багато, тому точно для себе знайдете щось цікавеньке. Ну і, звісно, ділимося важливою інформацією в сфері крипти. Посилання буде в описі під цим відео та в коментарях. А ми починаємо! Тож, сьогодні разом з вами ми доєднаємося до нового тестнету від проекту Walrus. Це децентралізований протокол для зберігання та доступності даних, який розроблений та працює на блокчейні Sui. Проект ще ранній, тому інформації небагато. Можна детальніше ознайомитися на їхньому сайті або ж на платформі CryptoRank, там, в принципі, є основна інформація. Зараз проекти екосистеми Sui добре працюють, розвиваються та вистрілюють, тож давайте переходити до активності. Також важливо перед початком інструкції хочу сказати те, що всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Там на вас чекає детальна текстова інструкція, тому вам необхідно лише перейти за посиланням, воно знаходиться або в описі під цим відео, або ж в коментарях. Ви, відповідно, переходите і там є всі посилання. Тож, сьогодні ми розглянемо активність від проекту Walrus. Це тестнет, відповідно, проект випустив і також є соціальні завдання на Галкси. Ми все це розглянемо в цьому відео. Відповідно, якщо ми говоримо про тестнет, то це означає те, що ми взаємодіємо з тестовими токенами, ніякі власні кошти ми не вкладаємо, і це класно. І, в принципі, на даний момент можу сказати те, що активність максимально проста, нескладна і краще заходити саме на цьому етапі, бо, як ми знаємо, чим раніше ми входимо в проект, тим краще. В рамках тестнету ми будемо взаємодіяти з цим сайтом, але спочатку нам необхідно завантажити гаманець Sui Wallet. Відповідно, переходите за посиланням, завантажуєте, далі встановлюєте і авторизуєте його. Після цього відкриваєте розширення і ось тут, ось там, де налаштування, відповідно в розділі Network, ви перемикаєте мережі з майнету в тестнет. Таким чином, відповідно, ми будемо працювати з цим гаманцем саме в тестнеті, тому він нам і необхіден в форматі тестнету.
Далі, наступним кроком нам необхідно отримати тестові токени Sui. Можна їх отримати безпосередньо в самому крані. Тут буде написано щось по типу заклеймити тестові токени, ви, відповідно, забираєте, і також тестові токени можна заклеймити на іншому сайті. Відповідно, переходимо за іншим посиланням на сторіночку, і ось тут ось можна заклеймити тестові токени. Ви просто копіюєте адресу вашого гаманця, її можна скопіювати безпосередньо в самому гаманці, далі вставляєте та натискаєте Give me Sui. Але тут все працює раз через раз, тому, відповідно, необхідно намагатися. Також ви можете запросити тестові токени в, безпосередньо в самому Дискорді Sui. Ви переходите, верифікуєтеся, відповідно проходите капчу, далі переходите в розділ Testnet Faucet, а, ось він, і відповідно далі пишете ось так, як інші користувачі, відповідно знак оклику, Faucet та залишаєте вашу відповідну адресу. Через деякий час на вашому гаманці з'являться тестові токени, одразу ж вони не з'являються, тому необхідно трошки чекати. І далі наступним кроком переходимо на іншу платформу, відповідно вже на саму сторіночку, де ми будемо працювати з тестнетом Walrus. Ось тут ось буде кнопочка, відповідно, Connect. Ви під'єднуєте ваш гаманець і наступним кроком нам необхідно отримати вал. Відповідно, обираєте кількість, яку ви будете свапати з токену Sui в вал. Токен Sui ми з вами тільки що отримали. І далі чекаємо, поки транзакція буде успішна. Все, відповідно, на нашому балансі є вал, і далі нам необхідно застейкати ось ці ось тестові токени вал. Відповідно, ви обираєте, де будете стейкати, далі обираєте кількість, тут обов'язково необхідно стейкати від одного токену тестового вал. Відповідно, якщо у вас одразу ж немає тестових токенів вал в необхідній кількості, один хоча б, то необхідно ще на другий день взяти додаткові тестові токени. Далі, відповідно, стейкаєте, ось тут можна побачити вашу відповідну позицію, те, що ви все успішно застейкали, і, відповідно, якщо вам необхідно, ви можете вивести ці тестові токени зі стейкінгу, але, в принципі, я не бачу в цьому сенсу. Відповідно, ви стейкаєте і таким чином можна застейкати навпаки ще. Тому, якщо у вас є можливість, то кожного дня заходимо в кран, забираємо тестові токени.
І робимо, відповідно, додаткові позиції, додатково стейкаємо ось цей ось тестовий токен WAL. І в рамках тестнету це єдине завдання. Також ми можемо замінтити ен еф ті-шку, переходимо за посиланням, під'єднуємо гаманець, відповідно, ось тут, і далі натискаємо Mint та все підтверджуємо в самому гаманці. Відповідно, мінтимо ми все це за тестові токени, і все, мінт наш успішний, він відбувається достатньо швидко. Знову ж таки, це не обов'язково, але якщо така ен еф ті-шка є, то краще її замінтити. Відповідно, ми нічого не витрачаємо, не втрачаємо, це все відбувається швидко і ми мінтимо за тестові токени. Також, відкриваючи ваш гаманець, в розділі Assets можна побачити цю ен еф ті-шку. І також від цього проекту є кампанія на Galxe, це соціальні завдання та квіз, тому, відповідно, також виконуємо, це єдина кампанія на Galxe. Переходимо за посиланням, ось так вона називається. Далі одразу ж підписуємося на Walrus на Galxe і також на Sui на Galxe. І після цього ми можемо перейти вже до самої активності. Відкриваємо тут соціальні завдання, необхідно виконати завдання з Твіттером, Діскордом та з переходами за посиланнями. Відповідно, виконуємо ці завдання, далі їх верифікуємо і виконуємо квіз. Всього чотири запитання. Перша правильна відповідь B. Далі наступна правильна відповідь в нас C, натискаємо, натискаємо Next, наступна правильна відповідь B, натискаємо Next і останнє четверте запитання, правильна відповідь A. Натискаємо Submit і таким чином виконуємо весь квіз. Далі також можна запрошувати рефералів, ділитися реферальним посиланням та отримувати додаткові, відповідно, ен еф ті-шки за кожного реферала. Ви натискаєте на Share, копіюєте посилання та запрошуєте друзів. Ну і відповідно за те, що ми виконали соціальні завдання, ми можемо заклеймити ен еф ті-шку. Ми її можемо заклеймити тільки після того, як ми під'єднаємо наш гаманець Sui до вашого аккаунту Galxe. Давайте розбиратися, як це зробити. Відповідно, ми натискаємо на наш аккаунт, далі переходимо в розділ Wallet Address, і тут нам необхідно під'єднати якраз таки мережу Sui. Ось тут, там, де додати адресу, ви натискаєте на Sui і все це підтверджуєте та конектите. На даний момент це всі активності, що ми відповідно робимо. Завантажуємо гаманець, отримуємо тестові токени Sui, далі свапаємо тестові токени Sui на WAL. На платформі Walrus Staking ми відповідно стейкаємо тестові токени WAL. Також рекомендую регулярно повторювати ці дії. Також мінтимо ен еф ті-шку та виконуємо соціальні завдання. Це все, знову ж таки, як я вже і сказала, активність ще на ранньому етапі.
Далі, якщо будуть з'являтися нові якісь активності, апдейти, то всім цим ми будемо ділитися в нашому телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте, підписуйтесь. Ну, якщо відео було для вас корисним, то підтримайте нас вашим лайком, підпискою та коментарем. І на цьому все. Я бажаю вам успіхів та побільше іксів.